Якби я знала, що таке свобода, можливо, і мовчала б. Але я виросла, не маючи права навіть на думки. Рядок із роману Меги Маджумдар «Палаюче», який звучить як крик із глибини душі. Мега Маджумдар – сучасна індійсько-американська письменниця. Вона пише гострі, напружені романи, що прорізають товщу сучасного суспільства, мов лезо правди. Її надихає гідність маленької людини серед великої несправедливості. І з кожною сторінкою читач ніби чує, як у серці спалахує правда. Цей блискучий дебют з'явився в розпал дискусій про роль жінки, класові зрушення і політичну нетерпимість у сучасній Індії. У романі простежуються три переплетені долі. Джіван – молода мусульманка, обвинувачена в тероризмі після необережного посту в соцмережах. Лавли – трансжінка, яка мріє стати акторкою. І Піті Сір – колишній гімнаст, що знаходить себе у фанатичному русі. Кожна з них, урізана системою, намагається вижити там, де гідність стала табу. Атмосфера твору гнітюча й трепетна водночас. Тут і страх, і жагуча жага змін, і віра, що навіть найтонший промінь правди може переламати найтемнішу тінь. Саме тому «Палаюче» так глибоко резонує з сучасним читачем. Бо це роман про нашу добу, де корабель людяності хитається між бурями байдужості та надією на спасіння. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.